А зараз послухайте лічилочку і спробуйте запам'ятати всіх тварин, які будуть у ній згадуватися. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – світлячок, п'ять – то джмелик-дивачок, шість – то бджілка-трудівниця, сім – мушка-танцівниця, вісім – коник-стрибунець. Тут лічилочці кінець. Скажіть, діти, яка із згаданих тварин тут зайва? Правильно, це павучок. А чому павучок зайвий? Відгадайте загадки та назвіть ознаки весни, які заховалися в них. Його не сіють, а воно кожного дня сходить. Так, це сонечко. Лежав, лежав та в річку попав. Правильно, це сніг. Двічі родився, у школі не вчився, а години знає. Птах. Маленькі, дрібненькі, в корі, ґрунті зимують, пташок годують. Правильно, це комахи. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Правильно, це дощ. Не скляний він, не з металу, а прислухайтесь, дзвенить, риє землю він розталу, поспішає він, біжить. Правильно, це струмок. А тепер скажіть, які зміни у природі спричинили появу комах? Сьогодні на уроці ми дізнаємося, як зустрічають весну комахи, хто з них пробуджується першим від зимової сплячки. Потепління, розвиток рослинності сприяє пробудженню комах, які перебували взимку в заціпенінні. Як свято весни сприймаються в березні польоти кропив'янок, денного павичевого ока, лимонниць, які живляться нектаром перших весняних квітів. Метелики активні лише при сонячній погоді. Крила метеликів – їхня гордість і слава. Вони допомагають їм вільно та швидко літати. Крила вкриті дрібненькою лускою, яка розподіляється, як черепиця на даху. Їхня яскрава, різнокольорова Забарвленість допомагає маскуватися від ворогів. Плями на крилах, схожі на око, служать для відлякування хижаків. Відомий своїми плямами метелик павине око. Свою назву він дістав за крильця очі, утворені лусочками жовтого, бурого, чорного і синього кольорів, що є на крильцях. Ці очі – добрий захист від ворогів. Підлеті, підлетить до метелика птах, раптово побачить перед собою два великі ока, що дивляться прямо на нього, злякається, а коли отямиться, метелик уже полетів. Цікаво, що коли метелик довго сидить на одному місці, він повертається так до сонця, щоб не було тіні від крил, тоді його важко побачити. Спостережливі люди за метеликом можуть визначити сторони горизонту, як за компасом. Уранці крила спрямовані на схід, опівдні – на південь, увечері – на захід. Лимонниця або вільшанка всім відома. Свою назву метелик отримав через забарвлення крил. Лимонниці можуть зимувати без жодного захисту біля ґрунту або в листі. Взимку вони впадають у сплячку, і побачити їх можна вже у березні, як тільки пригріє сонечко. Лимонниця більше, ніж інші види метеликів, полюбляє сонце. Перш ніж піднятися в небо, вона довго гріється в сонячних променях. Якщо сонце сховається за велику хмару, то лимонниці сідають на рослини. Рано ввечері ці гарні метелики починають шукати місце, придатне для ночівлі. Для маскування ці метелики також складають крильця, коли сидять на рослині. Метелик зі складеними крилами нагадує зеленуватий листочок. Під час відпочинку лимонниця сидить нерухомо. Вона навіть дозволяє мухам сідати на своє тіло та крила. Метелик-жалібниця свою назву також отримав через забарвлення, яке, як правило, оксамитово-коричневе, з широкою, жовтою або білою смугою на краю крил. Після зимової сплячки радує наше око навесні. Кропив'янки дуже поширені в нашій місцевості метелики. Восени самці кропив'янки гинуть, а самка впадає в зимову сплячку. Прокидаються метелики рано навесні, яйця відкладають на кропиву, звідси і назва.
А зараз давайте з вами розв'яжемо анаграми і дізнаємося назви комах. А тепер давайте відгадаємо загадки і дізнаємося, про яких комах йдеться в цих загадках. Я зірвати його хотів, він спорхнув і полетів. Так, це метелик. сімсот сімдесят і сім теслярів збудували собі дім без даху, без кутів. Правильно, це мурашник. Летить дід, сів на цвіт, волосинки розгортає, солоденького шукає. Джміль. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Правильно, діти, це мурахи. Метелик-адмірал дістав назву через червоні адміральські лампаси і стрічки на крилах. Адмірал – мандрівник. Під час перельотів метелик розвиває швидкість до восьми-п'ятнадцяти кілометрів за годину. Він може відлітати в теплі краї, а інколи залишається зимувати в нашій місцевості, забиваючись у щілини в стовбурах дерев, шпаринки в стінах. Навесні ці метелики п'ють нектар із квітів верби й кульбаби, пізніше з кропиви, чортополоха, маргариток та деяких інших садових рослин. Улюблені ласощі цих метеликів – нектар. Часто адмірали смокчуть нектар із конюшини. Ці метелики полюбляють і фруктові соки, які добувають з опалих фруктів. У них добре розвинений особливий орган, який розташований на кінці ніжок і допомагає розрізняти смак. Адмірал може відрізнити чисту воду від води, де є трішечки цукру. Наші органи чуття не можуть цього зробити. У квітні прокидаються у своїх гніздах і мурашки.
Ранньої весни привертає увагу цвітіння верби, однієї з перших медоносів, що запилюються бджолами. Тому у другій половині квітня бджолярі виставляють на пасіку вулики, і бджоли вилітають на перші збори нектару. Разом із бджолами на перших медоносних рослинах можна побачити самок джмелів. Ранньої весни нагадують про себе й мухи. Ці комахи нас дивують тим, що повзають догори ногами і не падають. Справа в тому, що на кінці лапок між кіхтиками у них є подушки-присоски. У мух також є органи смаку. Вони розміщені на ворсинках передніх лапок. Тому мухи добре розрізняють гірке, солоне, кисле. І роблять вони це набагато краще, ніж ми. Маю ніжки, маю крила, у медок свій ніс змочила. Хто побачить, той турне. А чому женуть мене? Так, це муха.